Робимо усе те саме, додались лише бронежилети і каски. Так стримано говорить про свою роботу заступник начальника 11-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Семенівка, майор служби цивільного захисту Максим Заворотний. Але це не зовсім так. Острах зустріти ДРГ чи ж гасіння пожеж під прицілом ворожої артилерії – реалії, які додалися із повномасштабною війною. Мене звуть Лілія Духно, і у цьому епізоді подкасту «Чому я досі тут?» я привела вас до пожежно-рятувальної частини прикордонної Семенівки, де вже 10 років після навчання та направлення несе службу Максим Заворотний. Так він згадує перший день повномасштабного вторгнення росіян.
Вибухи були вздовж всього кордону з усіх сторін, так як Семенівська громада знаходиться дуже близько і клином по географічному розміщенні, тому це відчувалося як з усіх сторін. Почувши вибухи, просто підійшов до своєї дівчини, з якою спільно проживаємо. Сказав, щоб готувалася виїжджати, почалася більш всього, що війна. Вона збирала дитину. Викликав рідних, які приїхали, забрали. Ну, а сам пішов на роботу, чергував на протязі цього всього часу на роботі з особовим складом.
Тобто майже 2 місяці ви пробули саме в частині?
Ну, виходить, що так.
Тоді ситуація в Семенівці. Були побутові пожежі, чи все ж таки були якісь вибухи внаслідок якихось обстрілів?
Внаслідок обстрілів тоді пожеж не виникало, тому що не виникало самих обстрілів.
Пожежі через вибухи почалися згодом, після деокупації.
Виїжджати під час обстрілів ми почали десь близько середини літа, коли почалися самі обстріли. Ну, ми виїжджали так же само в житловий сектор і суха рослинність, тому як після обстрілів сховалися і займання.
Перший обстріл з того боку кордону. Ви пам'ятаєте, що це було, в який бік і який населений пункт Семенівщини обстрілювався?
Це обстрілювався перший обстріл, напевно, село Заріччя. Тоді обстріляли біля села поле і займалася суха трава. Ми виїжджали, загасили, все як завжди при всьому іншому. Змінилося лише те, що нам видали бронежилети, каски, ми почали виїжджати в бронежилетах із касками. А робота та сама й залишилася.
Житлові будинки, коли от почали снаряди ворожі влучати саме в них. Що це було от найперше, коли почали страждати безпосередньо жителі?
В цей же самий час, ну, може десь недільки через дві, почали вже обстрілювати житловий сектор, житлові будівлі, населені пункти прикордоння, такі як там Леонівка, Миколаївка, Тимоновичі, Заріччя те саме, Карповичі, Костобобрів, Архипівка. Ну, все прикордоння почали обстрілювати. Найбільше як тоді, так і зараз, ну, це на мою думку, страждала Леонівка.
яку обстрілюють постійно.
Перший будинок постраждалих, хто там проживав, чи постраждали вони самі от безпосередньо?
Перший будинок ми гасили займання у Мхах. Тоді постраждав житловий будинок вибухом. Знищено було прибудову, яка була біля будинку. Дякувати Богу, ніхто не постраждав. Лише були руйнування будівлі і незначні загорання, які ми оперативно загасили. Потім десь через днів 2-3 були повторні обстріли, і тоді займалося дві будівлі. Також пощастило тим, що ніхто там не проживав на той час і будинки були закинуті, тому постраждалих якби й не було. Ну, а потім були вже обстріли, де безпосередньо страждали, були поранення людей, були травмування, деякі гинули. Було таке, це як було в Галаганівці. Дівчина приїхала до своїх родичів вмовити їх поїхати звідти. І в цей час був ворожий обстріл. Тоді дівчина загинула в лікарні. Працівники поліції, начальник поліції особисто тоді її транспортував до лікарні, так як ще не встигли інші приїхати. Місцеві жителі тоді вивозили також її рідних, вони також отримали осколкове поранення, вивозили до лікарні для втручання оперативного лікування. Ну, так сталося, що дівчина тоді загинула.
Саме ця, яка просила родичів виїхати?
Так.
А, можливо, діставали з палаючих будинків, саме які були обстріляні. Чи було таке?
Були такі випадки. Зазвичай воно так виходило, що ми прибували на місце пожежі, навіть поліція раніше прибувала на місце пожежі, і вони в першу чергу евакуювали населення, вивозили, коли було власним транспортом, коли просили сусідів, особливо під час це вибухи, коли керовані авіаційні бомби кидали по населенню громади. Тоді це все майже і ставалося. Ну, це було вже в 23-му році.
Гасіння в Семенівці пожеж. Як ви їх сприймали, коли перші були обстріли саме Семенівки?
Перші обстріли по Семенівці, вони були також в 22-му році, і це були обстріли окраїн Семенівки. В самій Семенівці в житловому секторі не було вибухів. По полям, по лісам стріляли, чому не знаю, ну, стріляли. Таких виїздів не було. Почали ми виїжджати в 23-му році, тоді почали обстрілювати житловий сектор, підприємства, ну, загалом керовані авіаційні ракети, бомби точніше. Вони найчаще били, в тому числі і по Семенівці.
Виїздили так, як і на будь-який інший виїзд, я ж кажу, лише зміна в тому, що бронежилет і каска були з нами, і також засоби медицини надання допомоги. Різниці не було. В принципі, колектив, так же ж, як і з початку військового стану, всі були на місці, ніхто нікуди не втік. Не було таких даже думок, скажімо так. Всі виконували свою роботу, як намагалися і виконувати найкраще, тому що на цей час після вибухів могли бути різні наслідки, такі самі травмування, такі самі загорання могли бути і сусідніх будівель, які могли привести до масштабних пожеж. Тобто намагалися якнайшвидше виконувати свою роботу.
За словами Максима Заворотного, приблизно кожен десятий снаряд, що прилітає на Семенівщину, не розривається. І вони несуть ще більшу загрозу, адже далеко не всі можна виявити одразу та знешкодити, деякі проникають глибоко в землю. Вони ж під час обробки землі можуть, так би мовити, випірнути з ґрунту і вибухнути. Стосовно обстрілів, знову ж таки, сіл, коли говорили ми про те, що і люди гинули, чи доводилось їх вмовляти, що виїжджайте, чи як вони взагалі пояснюють, чому вони перебувають до останнього під вогнем?
Були такі випадки, коли людина залишалася без даху, тоді так, людина вже виїжджала. Коли людей все було ціле, відносно спокійно, вони нікуди не хотіли виїжджати. Мотивували вони це тим, що вони тут народилися, хочуть проживати, всі рідні, всі спогади, все зв'язує їх із даним населеним пунктом. Виїжджати вони не збиралися. В основному люди виїздили лише тоді, коли почалися масовані обстріли самого населеного пункту. І тоді люди виїжджали, але також не назавжди. Обстріли вщухали, люди вважали, що вже безпечно, поверталися, і обстріли знову починалися. І отак вони туди-сюди їздили.
Чи потрапляли ви під обстріли під час викликів?
Декілька раз було таке. Один із таких випадків був у селі Орликівка під час гасіння пожежі після обстрілів. Загорівся приватний житловий будинок, туди були направлені і наш підрозділ, і також місцева пожежна команда з погорільців, і лісове господарство, так як сама Орликівка знаходиться в лісовому масиві. Тобто велика кількість техніки, було наше скупчення, це було нашою, скажімо так, помилкою. І по нам 3 рази вистрілили з артилерії. Нас врятувало те, що поряд були погреб, ми туди спустилися і там перечекали це весь час. Потім дотушили і поїхали.
Пане Максиме, чи відчували ви страх взагалі під час таких виїздів? Зрозуміло, що робота рятувальника зобов'язує з одного боку бути безстрашними, але з точки зору як людини просто.
Страшно воно завжди. Тут немає такого, що воно не страшно, ти їдеш, з тобою нічого не станеться. Якось такі відчуття, думки вони не покидають. Страшно, завжди страшно. Тим паче, я не знаю, якщо ця людина не боїться такого, я не знаю, що за людина, її повинні бути нерви дуже міцні. Ні, нам, особисто мені страшно виїжджати, але робота така, що потрібна, нікуди від цього не дінешся.
Угу. Які думки зачасту перед виїздом в процесі доїзду до того населеного пункту, куди викликали? Що виникає?
Ну, виникає, так як основна маса доріг Семенівської громади, вона знаходиться під кордоном, на дуже маленькій відстані, таке особливо, як і до Костобоброва, і там від 300 метрів до 1,5 кілометра знаходиться кордон. Лячно виїжджати, тому що працюють диверсійно-розвідувальні групи противника. Вони вже неодноразово робили тут біду. Тому лячно те, що можуть вискочити з кущів, розстріляти чи ще що-небудь. Тобі ж думки такі, добратися хоча б до місця, там уже будемо бачити, що робити.
Нападів ДРГ на ваших колег не було?
Дякувати Богу, з нами такого не виникало, якось обійшлося.
Скажіть, чому ви досі тут? Ви родом з Березного, ви могли б там попросити перенаправити вас в якийсь інший населений пункт. От з точки зору не працівника ДСНС, а безпосередньо як людини, яка теж відчуває страх, теж розуміє ризики.
Ну, я вже звик до Семенівки, я працюю тут на протязі 10 років, я знаю місцевість, я знаю під'їзні шляхи, я знаю організації, підприємства. В багатьох населених пунктах я стикався з ймовірними, що може там статися, якщо що, наприклад. Тому якби сюди прислати нову людину, якій потрібно в це все вникати, їй буде важко, тому краще вже буду я.